Бо найкращі вояки запорізькі козаки.
І не буде переводу українському народу!
І справді, вихованці військово-морського ліцею, нащадки козаків не словом, а ділом. Тож курсанти залюбки взяли участь у змаганнях «Козацькі ігри», які проводяться у закладі щоосені.
Козацькі ігри – це проєкт, який започаткований в Севастополі в 2006 році. І те, що молодь хоче в цьому приймати участь, це ще раз доводить, що у України є майбутнє, яке ґрунтується на подвигах і на традиціях минулого.
Зазвичай до змагань залучаються представники інших навчальних закладів, але за умов воєнного часу звання найвправніших виборювали команди тільки військово-морського ліцею. Цьогоріч їх була рекордна кількість – 9. Відкрилися козацькі ігри виконанням гімну нашої країни та хвилиною мовчання в пам'ять полеглих українських захисників. Козацькі ігри складаються з трьох типів конкурсів – інтелектуально-історичний, кулінарний і спортивний. Усі завдання ретельно тестуються, щороку видозмінюються і покликані в першу чергу відродити і ґрунтовно дослідити традиції козацтва, плекати любов до рідної землі і підтримувати гарну фізичну форму.
Мають діти пам'ятати, що ці витоки йдуть від часів нашого козацького славного минулого. Ну і сьогодні вони в рівній славній боротьбі виборюють для себе також перемогу, але на першому місці, звичайно, що стоїть згуртованість.
До інтелектуально-історичного конкурсу учасники готувалися ретельно, опрацьовуючи спеціальну літературу.
Перше завдання – це зашифроване слово, яке треба розгадати за час, за 15 хвилин. Другий конкурс там складніший, 9 завдань, який складається із запитань по побуту, звичаям, устрою козаків. І ми виділяємо час 30 хвилин. І третій конкурс, на наш погляд, самий складний – це по зброї. У нас 19 картинок, і їм треба відповісти, яка зброя на картинці.
Звісно, найсильніші емоції вирували під час спортивної частини змагань.
Це адаптовані автентичні фізичні справи козаків. Це і верхова їзда, і проходження важкого лісу, і м'язи вони через колоду, там через в'язанку дров. Буде бій на мішках, козацький млин, чайка у нас буде йти через пороги на руках.
Саме конкурс під назвою «Чайка» найбільше до вподоби ліцеїстам, бо його виконання залежить від злагодження у команді, а це дуже важливо, розповів Максим.
Ну, ми за сьогоднішній день, я думаю, ми з своїм взводом станемо більш згуртованими, більш матимемо командний дух, один одного підтримуємо.
Ще навчаючись у школі, Анастасія також брала участь у козацьких іграх.
Але набагато важчі змагання тут. У нас не було мельниці і боїв на мішках, і строєвої підготовки.
Дівчині загалом непросто, адже її посада – замкомандира взводу. Заклад вона обрала свідомо.
Я дуже сюди хотіла, і я дуже люблю місто Одесу. Тому це було як таке досягнення в моєму житті, що я сюди поступила.
Нарешті усі конкурси відбулися і журі підбиває підсумки. Але командного духу та козацької заповзятості ліцеїстів не зупинити. Визначити переможців цього разу завдання не з легких, адже всі команди не пасли задніх. Загалом кожен з ліцеїстів показав волю до перемоги, влучність, спритність та силу, а під час нагородження і силу своїх емоцій.
Насправді, Людмила, ви трошечки недооцінили себе. Молодці.
А поки учасники радіють отриманим нагородам, організатори козацьких ігор запевняють, наступного року конкурсна програма буде ще цікавішою.